Доброго ранку, оченята! Ви прокинулись. Доброго ранку, носик. Ти прокинувся. Доброго ранку, щічки. Ви прокинулись. Доброго ранку, ручки. Ви прокинулись. Доброго ранку, животик. Ти прокинувся. Доброго ранку, ніжки. Ви прокинулись. Доброго ранку, дітки. Ви прокинулись. Рада вас вітати. Гарного дня! Дивіться, малята, до нас котиться песик на велосипеді. А чого він зупинився? Правильно, тому що на світлофорі загорілося червоне світло. Можна їхати на червоне світло? Ні. А на жовте? Так, треба почекати. А на зелене світло? Можна? Так, і поїхав наш песик.
Привіт, малята! Я приїхав до вас не з порожніми руками. Я привіз вам цікаві картинки. Хочете їх подивитися? Ну, добре, давайте їх розглянемо. Подивіться, що це за картинки. Та це частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Давайте розглянемо перший малюнок, який називається ранок. Коли сонечко прокидається. Що ж ми робимо вранці? Прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку та снідаємо. А вдень граємося. Ходимо на вулицю, граємося з друзями, обідаємо і навчаємось. А ввечері, коли вся сім'я повертається додому, вечеряємо. А ще дивимось телевізор, приймаємо водні процедури перед сном, готуємось до сну, а ще можемо почитати казочку. А вночі ми всі з вами солодко-солодко спимо. Вау, давайте пограємо в гру, коли це буває. Буду вам показувати малюнок, а ви мені скажете, коли це буває. Починаємо. Дівчинка катається на гойдалці. Коли це буває? Вдень чи вночі?
Правильно, малята, вдень. А дівчинка спить. Коли це буває? Вдень чи вночі? Так, вночі. Хлопчик прокинувся, робить зарядку. Коли ми з вами робимо зарядку? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. Сім'я зібралася вечеряти. Коли це буває? Ввечері чи зранку? Ввечері, правильно. А, втомився я. Давайте пограємо в гру день і ніч. Коли буде світити сонечко, ми будемо весело стрибати і танцювати. А коли ніч, ми покладемо долоньки під щічку і будемо спати. Домовились? Починаємо гру.
Ніч. День. Ніч. День.
А зараз пропоную зіграти зі мною ще в одну гру. Дивіться уважно на малюнок, кого ви бачите? Так, це равлики. Куди вони прямують? До своїх будиночків. Який з равликів більший? Вірно, більший равлик червоного кольору. У якого равлика будиночок менший? Правильно, у равлика зеленого кольору. Дітки, в кого з равликів доріжка до будинка коротша, а у кого довша?
Зелена стежинка довша, а червона доріжка коротша.
Ой, песик, дякую тобі за веселі ігри. Малята, пропоную віддячити нашому песику і вибрати йому найбільші фрукти. І складемо їх у кошик. Розпочинаємо. Яке яблуко велике? Зелене чи червоне? Так, зелене яблуко найбільше. Покладемо його у кошик. Яка груша більша? Жовта чи зелена? Правильно, жовта груша більше за зелену. Покладемо її у кошик. Який виноград більший? Синій, зелений чи червоний? Так, синій більший. Покладемо його у кошик. А яка ягідка малини більша? Червона чи жовта? Знову правильно. Червону ягідку покладемо у кошик. Песик нам дякує за такий даруночок. Дітки, ви такі молодці, впорались зі всіма завданнями. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!